Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ми будемо зараз з вами спілкуватися якийсь час, ну, я думаю, півгодини, може менше, може, я думаю, менше. А, буду відповідати на ваші запитання. Скажу відразу, що відповідаючи на деякі запитання, буду матюкатися, бо є такі люди красиві, яким інакшої, мабуть, мови не зовсім розуміють і, і так далі. От тут є про хороших русських дуже багато запитань. Перше запитання. Ось вам приклад хороших русских. Арбатова Мария Ивановна, писать, писательница, член Союза писателей Москвы. Украина наша, как бы ей не кукловодили, наша не в оккупационном смысле, а в человеческом и в культурно-историческом. Как в несмешной на этот раз шутке наши боролись с нашими, и наши же победили. Що ви відповідаєте письменниці Арбатовій? Шановний пан чи пані, не знаю, я взагалі не дискутую з Марією Арбатовою і, і, і в чому тут хорошість этих русских. От вам приклад хороших русских. Людина, очевидно, пише о, о, маразм. Людина, очевидно, є імперіалістичною. І в чому тут хороший русський, я не розумію. Спробуйте, будь ласка, якусь логіку включати, коли ви ставите це запитання. Чому? Тому що, знаєте, є така прекрасний, я не пам'ятаю вже кого, Рассел, мені здається, це сказав, деякі люди швидше помруть, ніж почнуть думати. Так, ні деякі, я думаю, що таких людей переважна більшість. Так що спробуйте думати. Написали мені цитату з, очевидно, нехорошої русської, м'яко кажучи, і кажуть, що приклад хорошої русської. Ну, якось треба, знаєте, сравнювати сравнювані вещи. Тут я ще не матюкався, майте це на увазі. О, а тут ще доведеться матюкатися. Нікуди не дінешся. А ви коментарів про себе не читаєте. Я про себе, я і себе не читаю, і не слухаю. І, як правило, не бачу, ну, випадково. Та? А, не я один бачу, що ви знов перевзулися, стали доб- добреньким до русських, виправдовуєте вату і зрадників. От вище вже написав, що вересень знов став сентябрем. Не соромно? Значить, я буду говорити те, що я буду говорити. І як я буду думати. А якщо ви хочете мене замінити, приходьте сюди, сідайте на моє місце і покажіть нарешті мені клас, щоб я хоча б зрозумів, як треба працювати. Добреньким, недобреньким, хорошеньким, нехорошеньким. Е, мені не соромно. Я дійсно не, не маю ні, ні, нічого в соціальних мережах і після цього запитання страшенно цим пишаюся. Тому що я відповідати на кожен гавк ідіота не хочу. Поэтому мені не соромно, ідіть нахуй. А, далі, підемо далі. Ну от, значить, тут, а отут є витончений момент.
На цьому тижні, ну, як всім відомо, як в цілому світу відомо, була атакована Одеса. І привернула мою увагу якраз реакцію на цей, на цей злочин росіян, так званих ліберальних кацапів, які, значить, себе показують в якості людей, які все розуміють, все знають. І от що я подумав, кожен з них написав чи сказав наступну думку. І це дійсно така витончена гра. А я був в Одесі, і там гарних людей багато, і там і дуже важливо, і там багато російськомовних, і там багато витоків російської культури. Там багато людей в російській культурі народжено, і починали вони писати, і Ахматова, і Ільф і Петров, і там «Белеет парус одинокий», ну, коротше, багато, багато, багато. Який ми висновок можемо зробити? Якщо б бомбили Львів, то це, ну, якось не викликало б такого, такого протесту, бо Львів же ж не наш, тут же ж переважна більшість говорить українською, це такі чужинці. Тобто возмущення русських через себе, що, мовляв, росіяни бомблять нашу, як кажуть росіяни, колыбель літератури і взагалі культури. А от якби вони бомбили Львів, колыбель не нашої літератури і культури, ну, то це, ну, якби не те, що добре, але не так погано, як Одесу. І якщо ви помітите, вони завжди це підкреслюють. Ну, от Харків. І кожен скаже, у мене багато друзів в Харкові, у мене багато друзів в Одесі, у мене багато друзів там. Тобто людська природа, сама людина не є цінністю. Є цінність наша людина. От якщо ця людина наша, російська, то ми, кипить наш разум возмущенный. Як це можна бомбити Одесу і, і наші одеські дворики, де ми збиралися там з якимись людьми і, і читали один одному вірші. Я, до речі, колись це бачив на власні очі, досить цікаво. Ну, м'яко кажучи, цікаво. Це пауза, тому що я п'ю каву, точніше, чай з молоком. От. Оце досить витончений момент. І я вважаю, що це якраз... Просто мене вчора розбудив вночі мій близький товариш з Торонто, він там продюсер сі бі сі, і, і, і він знає добре російську мову, і він читає багато росіян, він якраз зі мною поділився оцими думками людини абсолютно сторонньої, з далекого континенту, і якраз от про це ми говорили, що от росіяни, якщо це щось наше, то їм болить. А загальногуманістичні моменти їм не болить. Це вже таке другорядне. От наші дворики, от сволочі бомбять. А якщо львівські дворики, ну, ну тоже, конечно, обидно, ну, ну такое, не сильно. От тут є момент дуже, дуже цікавий. Чому варто, я вважаю, ну я цим займаюся, і попри те, що я когось тут послав, і що мені не соромно, я вивчаю росіян багато років і збираюся це надалі робити, і читаю багато, і дивлюсь на це багато. І, і переважно читаю, безперечно, контент так званий російський, і що вони говорять, що вони пишуть, як вони думають, мені це цікаво. Я собі можу уявити, що таке Україна, більш-менш, ну, може, не так, як якийсь вчений, а от що таке Росія, я не розумію. Я думаю, що про Росію будуть говорити ближче десятиріччя, очевидно, тому що такий хворий на, на такий ракова пухлина на тілі земної кулі, вона буде вимагати пильного ставлення до себе. Треба буде знаходити таких специфічних лікарів, які будуть це лікувати. Це такі історики, політологи, політики і так далі, які будуть все шукати. Так от, чому треба вивчати? Ну, наприклад, я давно собі сказав, що Росія – це така кагебістська держава, і причому Росія вік, віковічна, не, не сьогоднішня, не, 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 не вчорашня і навіть не позавчорашня. Якщо пильно подивитися на опричнину, коли була Земщина і опричнина, коли Іван четвертий Грозний, значить, сховався там в Олекс... в Олександрівському, я не пам'ятаю, як воно називається, селі, <laughs> да, і біля нього були опричники, а навколо земщики, вони грабували зем... Земщину, грабували. Коротше, була така спеціальна гвардія. А, і тепер ми бачимо те саме, цей Пригожин, да, те ж саме створена така сама організація. Але, окрім того, це все ще й від, від опричнини через тайний приказ, через третє відділення, через Ч К, Г П У, К Г Б, Ф С Б і далі, далі, далі по тексту. Тобто завжди в Росії була така верства, така страта населення, яка мала, ну, більше ем, можливостей. Інколи абсолютно, абсолютно всі можливості. Очевидно, що а, сьогодні Ф С Б має, ну, більше можливостей, наприклад, ніж губернатор якоїсь там області чи краю, е, очевидно, ніж якийсь міністр і так далі, тому подібне. Так само було і в Радянському Союзі до певної міри, хоча там Ц К якось намагався це посунути. Так само було до революції, так званої перевороту сімнадцятого року.
От, е, і так само було в тисяча п'ятсот якомусь шістдесятому році за Івана Грозного. Тобто це така традиція, і вона відроджується, видозміни якісь відбуваються, але все одно воно, воно йде туди, куди воно йде. Завжди в Росії мусить виникнути якась така верства, якій доручає цар, президент, генеральний секретар якусь, якусь, якусь дію. От, і вона це, це робить. І зазвичай, як вона це робить? Вона просто вбиває чи саджає в'язницю різних людей, які не належать до цієї страти. От і все, більш нічого такого. Тому для того, щоб це розуміти, для того, щоб зрозуміти, як, як сталася війна, яку зараз веде Україна, як, які передумови, треба вивчати Росію. Безперечно, той, хто каже, що, е, що Вересень перевзувся, Вересень вивчає, знаєте, така от у нього є дурна манера. Угу. От. Взагалі, якщо ми говоримо про літературу, і цей недолугий запитання про, про цю леді, як її там звуть, зараз я прочитаю, де знайду, Арб-, Арбатова, не Арбатова, якось так. От. Е, взагалі тут дуже цікавий момент, ну я на ньому не буду зосереджуватися, буду дуже коротко скажу, тому що тут така філософія, що я сам собі ногу, обидві ноги зламаю, а слухач не зрозуміє. От коли кажуть, що а, сучасна ідеологія, сучасна філософія Росії, вона от така, але є хороші русські. А, і, і, я, і я підтверджую, що є, у, у мене є три чи чотири таких, да, на сто сорок мільйонів, так що можна приблизно на, на, півмілі, на, пів, на, на п'ятдесят мільйонів <laughs> один, один хороший може знайтись. От. Так оцей момент, цей, цей, цей ґрунт, на якому оце сьогодення ми бачимо, і не тільки сьогодення, ми кажемо, тому що нам болить, бо тут війна, а, а коли був шістдесят восьмий рік Чехія, а коли був сімдесят дев'ятий рік Афганістан, а коли між цими датами, наприклад, були, а, були Ангола, про яку мало хто знає, Мозамбік, Ефіопія, де були радянські війська в такій чи іншій формі. Це все, очевидно, дуже важливо. А так от, розумієте, оця ідеологія, ця філософія, цей, якби, краєвид, який відкриває перед нами Росія, це воно лежить на російській культурі. І коли каже хтось, це от окремо у нас є Пушкін, а у нас є Путін. Так от Путін є наслідком Пушкіна. Да, наслідком Достоєвського, наслідком дуже багатьох російських письменників. Дуже мало можна знайти російських письменників, для яких в знаменнику не стоїть імперія.
От. І тому, оскільки воно стоїть, це довга культура, це виплекано століттями, і людина, яка народжується, для неї це природній стан речей. Росіянин, він просто виростає в цьому імперському середовищі, і собі важко уявити, що така людина може вирости кимось іншим, ніж людиною імпер, імперською. А, ну, не будемо тут заглиблюватися, тому що це, ну, складно, і це треба розбиратися не одну, і не дві, і не три програми. Зараз я вам щось прочитаю, мені треба для цього одягнути окуляри, тому що запитання дуже довге, а коли довго, то я можу не побачити. Дві дами досягли всеукраїнського скандального рівня. Перша – екс-секретарка президента Юлія Мендель, яка породила свого часу стільки скандалів, що з'явилися навіть анекдотичні меми, казали про нову міру величину соромну та крінжу. Один Мендель. Тепер роль скандального громовідводу від важливих проблем використовують депутатку Мар'яну Безуглу, яка щотижня в епіцентрі скандалів за межами моралі та здорового глузду. Це тому так суспільство реагує на них, скандальних дамочок, що такий низький рівень смаків самої спільноти, яка споживає такий таблоїдний плінтус рівень, чи навпаки суспільство вимагає відповідей на важливі питання, а їм умисно вкидають кринжатну, кринжатину від, я не знаю, що таке кринжатина, ну окей, від Мендель та Безуглої. Я думаю, що це суспільство, тому що навіть це питання, яке постає тут перед нами, показує, що людям це цікаво. І автор цього, як би сказати, звернення <laughs> чи, чи пропозиції подумати на цю тему, йому це не байдуже, чому це цікаво. Значить, він хоче говорити про Мендель і про Безуглу. Ну, і я, наприклад, не знаю ані про те, яка вона була, ця Мендель, ані така, яка зараз є Безугла, хоча я з Мендель не знайома, з Безуглою я вів програми свого часу декілька. Це я, я завжди казав, що без, без, Безугла – це така спеціальна провокація європейської солідарності проти, як їх звуть, ну, Зеленського партії. Тому що таку людину, ну це вона говорить такі речі, які, безперечно, йдуть на користь європейської опозиції, так скажемо широко, на користь опозиції. Тобто опозиції треба було її вигадати і туди запроторити в, кач... в якості <clears throat> цього шпигуна. От, бо дискредитація дійсно слуг на... О, згадав, слуги народу, вона достатньо велика від цієї людини. Щодо Мендель, я не знаю, це просто, мені здається, у людей якась, ну, якась така вада чи, чи як. Ну, людина працювала кимось там в адміністрації президента. Ну, кому... Ну, це так... Знаєте, демократія має ті, ті недоліки, що <clears throat> є свобода слова.
А якщо є свобода слова, значить кожен, хто потрапляє на гору, а йому за це нічого не буває, він тоді починає матюкати адміністрацію президента, кабінет міністрів, там, я не, градоначальника, будь-кого. Це, це кльово, це піднімає людину, яка критикує, на вищий щабель. Вона так стоїть і каже, а я можу нафіг послати і такого, і такого. Ну, окей. І ще одне питання. Екс-прес-секретарка Зеленського Юлія видала книгу «Всі ми президенти». Попри хайп, книга не продавалася. Юля обіцяє другу книгу. Критики, м'яко кажучи, першу, е, і пе, критики, м'яко кажучи, і першу книгу оцінили як набір банальності та графоманії. Чи ви читали цю книжку? Ні. А майбутню е, Мар'яни Безуглої, яку ви... Ні, я, я не, не знаю цих людей. Ці люди мені вкрай не цікаві. Я тільки з поваги до запитання відповідаю. От. Але може настати той момент, коли я не буду відповідати. Я, я... Це якраз питання, це тому, що суспільство так реагує на скандальних дамочок, що такий е, низький рівень смаків самої спільноти. Да, тому що такий низький рівень самої спільноти, яка цікавиться про книги Мендель і Безуглої. Не про Шекспіра, помітьте собі, да? І не про Шевченка. Ну, окей. А, так, а, оце тут сентябрь, я тут переодягаюсь, тут я вже всіх обматюкав. Після війни нас знову чекає новий Майдан Революція. Це таке питання, мені тут підказують, щоб я не забував добре вимовляти, то я вже намагаюся не забувати, але не завжди виходить, тому, тому вибачайте. М- Значить, я, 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 я десь переглядав цю інформацію, що є, є політтехнологи, політологи, які вважають, що буде новий Майдан. Ну, це теж тут з причинно-наслідковими зв'язками теж погано. Чому? Тому що не виникає Майдани просто так. Він не чекає нікого. Це або опозиція, або влада. Передовсім влада завжди доводить до Майдану. Якщо нема влади, як правило, то немає і скандалу. Як нема скандалу, то немає Майдану. Це така проста штука. Якщо буде погано себе поводити влада, дуже погано, не просто погано. Тому що було багато майданів, і не всі з них закінчилися якимись такими суспільною перемогою над владою. От, значить, буде погано себе поводити, то, безперечно, буде Майдан, а не буде, так і не буде. І чому, з якого, з якої такої причини би Майдан би міг виникнути після війни? Ну, і, безперечно, якщо б от зараз іде, іде війна, іде війна, і тут раптом е, Зеленський каже, ми, Ми залишаємо за Україну Волинь, Галичину і Буковину, а решта віддаємо росіянам. Ну, то буде Майдан, очевидно, люди будуть незадоволені. Їм не хочеться, вони, ми, ми не програли війну, тому чому ми маємо комусь щось віддавати. Е, ну і так далі, тому подібне. Є помилки, їх мільйон, ну, знаєте, не, не, ніхто, ніхто в здоровому глузді не хоче бути президентом. Особливо під час війни. Це величезна відповідальність, і тут величезні повинні бути таланти, і, і дуже професійне оточення. І, ну, коротше, це велика робота. А всі, хто критикують, я пропоную піти і попрацювати бодай добу замість прем'єра, президента, спікера. Можна замість мене прийти попрацювати, тут теж буде цікаво, я куплю багато попкорну. От, тому... Тому не буде Майдану, якщо не буде великих помилок зрадоподібних, я би так сказав, зрадоподібних помилок влади. А поки я не бачу зрадоподібних помилок влади, я знаю, що мене слухають і багато людей, які... Я дуже люблю цю логіку. Я, я сам один раз потрапив, не буду розповідати докладно, але, значить, я там щось сказав в ефірі в якомусь, не пам'ятаю вже. А, ну, щось таке на кшталт того, що українці роблять помилки. Ну, дуже таку дрібну я назвав. Так от, це виявляється Вересень зрадник. І після цих слів він зробив таке, і таке, і таке, і це означає, ну, треба узагальнити, що якби не такі, як Вересень, то Путін би не почав війну. Ну, я тоді зрозумів, що я маю великий вплив на суспільство, якщо через мене війни починаються. От. Тому нас це дуже люблять в Україні, і особливо ті, хто користується інтернетом, вони люблять роздмухувати великі проблеми, великі, великі, там, великі скандали і так далі, і тому подібне. І люди як чомусь це підхоплюють. І абсолютно не зрозуміло, чому, знов-таки про цієї Мендель, чи Безугла і Безумний. Не знаю, перепрошую, якщо я когось образив. От. Тому війна на новий Майдан не буде. Я переконаний, що українці достатньо розумні в тому сенсі, що вони всі розуміють, що і зараз можна організувати Майдан з якоїсь ідіотської причини. Але ніхто цим не займається, тому що всі розуміють, що будь-який Майдан – це на користь Російської Федерації, а і на користь Путіна, і на користь росіян. Тому отак от, знаєте, отак от. Я, я не вірю не під час, не після війни в ніякі майдани. Вже тоді, коли Україна стане європейською країною, як там Франція чи Голландія, от тоді почнуться жовті жилети, ну таке звичайне, <laughs> звичайне європейське життя, коли Будь-яка, ну, не, неправильна дія уряду виводить, а може навіть і правильна дія уряду, чи Ізраїль сьогоднішній, призводить до того, що от виходять люди на Майдани і починають щось вимагати. Ну, така от демократія. Далі пішли. Заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки нардеп партії «Слуга народу» Юрій Арістов липневу відпустку собі зробив на Мальдівах у п'ятизірковому готелі «Волдорф Асторія». Умієте таке пояснити і прокоментувати без, прокоментувати без мату? Тут я не обіцяю, що без матюків. Чому «Слуга народу» як партія влади за кількістю моральних уродів і зафіксованих злочинів переплюнула навіть партію регіонів Януковича? У мене є декілька м- якихось відповідей, на які не, не сподобаються. Ну, по-перше, от, от тепер вже у нас Янукович не на першому місці. Ну, дуже коротка пам'ять, дуже коротка, ну просто супер коротка. Ну, згадайте реальність, не те, що вам хочеться. А, а, а людям дуже хочеться показати «Слугу народу» як просто катастрофу. От, значить, скільки там їх є? двісті сорок чи щось таке біля цього, ну, більше двісті двадцять шість, і один з них поїхав. Тепер друге питання. В тексті написано «липневу відпустку». Виникає питання, якщо це відпустка, він має обов'язок її проводити де? Де він має обов'язок її проводити? А якщо він проводив би її під Києвом, на дачі, так само, як і на Мальдівах, він, він не працює на своїй посаді в цей момент, він відпочиває. Він не займається ані безпекою, ані обороною, ані розвідкою. Сидить під Києвом, під, під, не під пальмою, а під, я не знаю, там, під, під дубом. А їсть, може, цей не банани, а щось там інше, таке яблука. Ну, нічого не робить. Яка різниця, де він нічого не робить? Це ми заздримо, що Волдорф Асторія. Ми, ми, ми про що, за, про що питання? Чи ми тоді кажемо, все керівництво Верховної Ради не має права під час війни, особливо ті, хто мають до діла з безпекою, обороною, розвідкою, мають не йти у відпустку. Нема питань, давайте це вирішимо. В іншому разі треба якось, ну, організувати і зрозуміти, нічого не роблення задля української перемоги на Мальдівах чимось відрізняється від нероблення нічого під Києвом.
Ну, коли мені пояснять різницю від нічого не роблення тут і нічого не роблення там, ну, я тоді якось почну про це думати. Те, що у нього є якісь гроші, ну це вже не до мене і ні до кого. Це вже тоді до НАБУ, до прокуратури, що у нього, виявляється, стільки бабла, що він може собі це дозволити, а де він його взяв, а чи він декларацію підписав, а що написано в декларації, це інше питання. Питання ваше – липнева відпустка. Питання моє – є різниця, де він проводить цю відпустку, нічого не роблячи, в п'ятизірковому готелі чи в однозірковому е, хостелі. І він і там, і там нічого не робить. Так що давайте якось наші моральні обставини, да, можна йому дорікнути, що він такий сякий, але це моральний елемент. А мораль і політика – це така досить, ну, хибна думка, що вони десь поєднуються. Вони поєднуються дійсно під час революцій. Там Вацлав Гавел, Лех Валенса. Це да, це такі люди, які були в Європі. Ленарт Мері в Естонії, які займалися тим, що могли в той момент, в момент пере, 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 переходу від точки А абсурдного комуністичного існування в точку Б неабсурдного цивілізаційного, вони тоді мають якісь моральні обставини. А так ні, не, по, не получається. Ну от, власне кажучи, я і закінчив програму цю. Дякую за увагу. Прощаюся до наступної зустрічі. Я ніби відповів навіть про Безу. Які люди? Я, я буду багато знати після цього. Арбатова, Бе, Мендель, Безугла. Все я буду знати багато більше, ніж я знав до цього часу. Але, може, воно мене, мені забруднить мою голову. Не хотілося б. На все добре, пані і панове. Вів програму Микола Вересень. Побачимося за тиждень. Bye-bye.